Мяу, привіт, мої моторошно веселі читачі. Це я, Percivald, ваш рудий експерт зі святкового декору та містичних веселощів. Наближається Хелловін, і наш домовий Кузька, який завжди любить хаос, але тепер чистий хаос, вирішив, що настав час перетворити нашу квартиру на справжнє лігво привида. Роман та Анна купили багато хелловінських прикрас, штучне павутиння, кілька паперових привидів та багато різнокольорових гарбузів. Але, звісно, їх нудний декор не влаштував нашу Кузьку. Я сидів на полиці і спостерігав, як Кузька, натхненний духом свята, вирішив взяти ініціативу у свої невидимі руки. Першим під його магічний вплив потрапив гарбуз. Кузька почав кружляти навколо нього, тихенько бурмочучи. І раптом гарбуз почав літати. Він кружляв по вітальні, а Кузька, як справжній скульптор, вирізав на ньому страшну, але дуже кумедну пику. Уявити тільки, гарбуз, що ріжеться сам по собі, літаючи в повітрі. Потім Кузька вирішив підсилити атмосферу, так кажучи. Він змусив усе штучне павутиння розповзтися по всій квартирі. І при цьому додав до нього, і що ви думаєте, справжніх павуків? Це жах. Так, маленьких, нешкідливих, звісно. Яких він тесть назбирав. Але це ж все ж таки павуки. Павуки під його впливом почали танцювати. Вони бігали по стінах у ритмі якоїсь нечутної польки. Я, Percivald, не міг відстати. Я кинувся ловити гарбузові стружки, які падали з літаючого гарбуза, і ганявся за танцюючими павуками. Це було найкраще свято. Коли Роман та Анна повернулися, вони побачили гарбуз, що ідеально вирізаний, павутиння скрізь, а маленькі павучки танцюють. "Це що? Це що? Це що за армія павуків?" — прокричав Роман, ошелешений. Я лише поважно нявкнув, дивлячись на Кузьку, який, задоволений своїм чистим хелловінським декором, сховався за фіранкою. Ось так, мої любі, ми готуємось до Хелловіну. З Кузькою навіть страшно веселі свята стають справжнім магічним шоу. Чи сподобався вам наш хелловінський декор? Мяу і до нових ще більш неймовірних історій.